Якісь коники показує.
Ну що, які коники?
Та йди ти, дурника якогось корчиш.
Які коники? То ж ти мерзнеш, чи що?
І йди в баню своїми розговорами.
Ти ж мерзнеш. Я ж тобі приніс.
Коля, хватить вже знімати, ми вже спимо.
До нього по-людськи.
Баба мерзне, як двадцять три градуси мерзне, я думав, може її внести. Ти вніс її, щоб вона не мерзла.
Та вже знаємо, який ти добрий, хватить розказувати коники.
Два одіяла теплих взяв, приніс.
Баби е, ноги е, окалічили, все, постирай, постели, а воно тобі робить бар'єр кругом.
То ж спеціально ж.
Ходи за ними, збирай, підстеляй і йди, не тарабань там.
То нащо ти оце все по-своєму робиш? Все по-своєму.
Нащо мені ці от твої коники?
Все по-своєму хочеш робити.
Коля, виключай вже
Бо треба
Друге.
телефон, я тебе
робити до пуття, як діда
Все по, все
попросила.
наперли.
по-своєму хоче робити.
Кинуло там одіяло, там одіяло, порозкидав і йде в баню.
Яке я розкидав? Тобі, тобі постелити, щоб ти вигрілась вже добре. Щоб нагрілась, легше стало тобі, чи що. А ти щось це от е, клоун, клоунаду устраюєш. Тобі холодно, треба тобі одіялце. Ой, ба. Бордель якийсь.